Всім привіт! Знаєте, сьогодні існує така дуже серйозна проблема, те, що коли спілкуєшся з людьми, у них немає в голові Слова Божого, у них немає вільних думок, у них немає свободи. Взагалі вони залежні і вони просто слухають інших людей, обирають собі якихось кумирів, і коли спілкуєшся з ними, вони просто видають тобі щось, що вони почули від іншого, від іншої людини. Вони над цим навіть не розмірковували, вони просто вірять іншим людям. Але при всьому цьому вони говорять, що Бог їм не потрібен і церква не потрібна, і навіщо взагалі їм вірити Богу або вірити в Слово Боже. Люди обирають собі кумирів, і люди переступають цю заповідь Божу. Сьогодні кумири просто всюди. Люди надіються на те, що ось оберемо нову владу або оберемо нового президента, і от він принесе нам рай, і все стане чудово. Але, дорогоцінні, ніякий президент за рай не помирав. Помирав за тебе Ісус Христос. І тільки Ісус має владу прийняти тебе в той рай. Тільки Ісус є владикою раю. Ісус за тебе помирав. Ісус дав нам Слово Боже для того, щоб ми його виконували, і для того, щоб ми все ж таки були врятовані, за те, щоб ми змогли за допомогою Слова Божого построїти ту рай тут, на землі, і піти в рай вічний. А люди просто обирають собі кумирів, які ніколи нічого кращого не роблять. І взагалі-то їм все одно на тих, хто їх слухає і хто їх вважає кумирами. Всі ці а, такі князі, правителі цього світу, блогери, всі ті, кого ви слухаєте, їм наплювати взагалі-то на е, цих людей. Їм не наплювати тільки на себе, але раю і миру, і щастя вони не дадуть. Це дасть тільки Бог. Тому нам обирати благословення чи прокляття, життя чи смерть. І життя, благословення і рай може нам дати тільки Ісус Христос. Тому не поклоняйтесь кумирам, поклоняйтесь Ісусу Христу. Він, тільки один Він, може нас всіх спасти.